Життя зродилося на мить, немов роса, що упала зранку. Все, що було в нім, відболить, лише з Господом знайде світанку. Душа не втратила б любов, Господь нам заповідав тримати. І як не тяжко знову і знов обіди усім свої прощати. Без цього зійде на нівець усе життя, всі випробування. Земний, нещасний той кінець не дасть у вічності світання. Жива в розкаянні душа. Господь лікує її і живить. А що земне життя, роса, уся краса його щезає вмить.